Global Green. Ось. Росте. Трошки, може, мільчить листочок, але нічого. Нову гілочку теж має. Ось. Там теж крутить листочки, все з ним добре. От. Сусідка Marble Queen. Ось така. Зараз з приходом холодів має ось таке забарвлення, зелений з жовтим листочок, а влітку мала ось таке, більш яскраве. І там іще зверху, зараз хочу вам показати. Ось цього епіпремнума. Я його купляла як Marble Queen, але, наскільки я розумію, це сорт Snow Beauty, бо він таки відрізняється, от, бачите, від цього. Тут більш зеленого, жовтого, а тут з приходом холодів все рівно лишається рослина біла, більше білого навіть, з зеленим. От. Боюсь, звісно, щоб вона зовсім не пропала, того що більше білого преобладає. Тут традисканція підсаджена, Yellow Hill, мабуть, так буде правильно сказати. Тут наверху не дуже гарний листочок на сьогоднішній день має Enjoy епіпремнум. Ось він, ось, ось, ось. Зараз я вам покажу його останні листочки. Це ось такі. Він знаходився в мене ось тут в куточку, на бамбуковій опорі був. І оце от нове листя було до вікна дуже близько. І він, мабуть, змерз. От. Ну, але ж теж ось тут я не знаю, чому таке. Чи то може із-за того, що старе листя, може я його не доливаю або переливаю, знов таки, не знаю. Так як і тут. Епіпремнум епіліф. Тут є дві рослини, оце і це теж. Як то показати краще. Теж, хоч він і знаходився все літо біля вікна, ну, обернутий був до кімнати, і йому, мабуть, не вистачало світла. І от він такий, ось так, я думаю, що може я його тут буду тримати зараз, то він буде краще. Якщо йому тут буде краще, то так він і буде тут стояти на верхній поличці. Ось так от. Тут ще на верхній поличці є філодендрон Міканс, де там малесенький такий. Я його лишила, думаю, як виживеш, то виживеш, як виживеш, то так і буде. Так що він ось такий зараз у нас є, малюсенький. А тут епіпремнум Требі, мабуть, так назвати його правильно. Теж щось з листочком ось тут. І останні теж якісь такі жовтенькі. Зараз я вам покажу. Теж не знаю, чому він такий. Теж чи змерз. Не знаю. Будемо наблюдати. Взяла я теж сюди його ближче, того що він був ось тут на другій поличці, і не дуже я за ним дивилася, бо то трошки ніби як далеко. Так що я взяла його сюди вже ближче. Так, друга поличка у нас це колерія. Надумала квітнути. Ось такими гарненькими червоними опушеними квітами. Це стара гілочка, от це нова. Так, тут у нас пеперомія прострата. Має гарненькі такі коски. Зараз, о, такі гарнюсінькі. Гарна рослина. Гарно виросла, безпроблемно. Хоя куртісі. Теж безпроблемна рослина. Дивитися теж на шкідників, на полив, щоб не засохла вже зовсім. От. Пеларгонія якась із коралових, не знаю, яка прижилась. Отак от росточком я її взяла, в землю всадила, та й росте. Так, спускаємося на низ. Так, і тут у нас різдвяник маємо. Тут їх багато. Оцей білий має бути, цей бутончик. Тут набирає силу рожевий, це буде ось цей великий. Десь там ще от рожева квіточка. От, а тут всякі різні, я й не знаю, які вони є. Будемо бачити. Зараз я вам ще покажу. Тут на поличці стояв цисус іліндарніка. Вже більш пишніший кущик. Ось такий. Подобається мені цей цисус за своє листя, за таку незвичність листя. Зараз, щоб вже зовсім тут закінчити огляд, це буде хлорофітум кучерявий Джоні. Джоні кучерявий. Отак от. Був теж малесенький ростик, і вже дві рослини такі, я би сказала, дорослі. За рік часу виріс. Ось так. І давайте ще подивимося хої. Восени я придбала хоя триколор, ось така. Я її тримаю в тепличці, думала, що вона мені так швидше дасть ростики. Ну, поки що я не бачу ніяких. Не бачу, зараз я її витягну.
О. Не бачу я ніяких ростиків. Сидить і сидить. Я знаю, що хої такі, що вони можуть сидіти і по півроку, і може і більше. Сидить і сидить. Я думала, що я прискорю її ріст. Ну, поки що так. Тут у нас австралійська ліза. Ось така. І тут, мабуть, я так думаю, що це Хоя Сігілатіс. Я придбала її дуже дешево. Вона така практично була лиса, от з таким от міждоузлям. От бачите, там вже листя за листям скидалося, і так видно, що вона вже така, могла би давно вже дати ростики. Думаю, що я, може, і втримала би от такі ростики. Будемо намагатися. Хоя Ваєтті, триколор, якщо я правильно її називаю. Ваєтті це точно, Ваєтті це буде просто зелена, а це триколор. Тримала її теж в тепличці, і окрас її зблід. Вона була більш червоне мала листя, так що кульочки я познімаю і на досвідці буду тримати без теплички. Того, що без досвідки зимою я бачу маленькі хої взагалі ніяк важко тримати. І хотіти від них якогось росту і забарвлення відповідного. Це вже із новинок. Місяця два я вже маю ось таку церопею варієгатну. Це вже її такий ростик крепкий, гарний. Давно її хотіла. Подобається мені, що і Вуда, звичайно, і варієгатна, звісно. Вона, бачите, такий має. Вона теж стоїть на досвідці і має такий от рожевенький окрас по краю листочка. Ось такий ще каланхоя Шлюмбергера, жовтий. Дуже я давно хотіла жовтий. Правили у нас дуже високу ціну за нього, а тут якось попала на адекватну ціну і ще й на скільки ростиків. Далі. Бегонія Baby Dress. Вона мене спокусила дуже своїм яскравим таким салатовим окрасом листка. Обрамлення має ось таке от. І воно ще має бути філігранне, листочок має бути філігранний. Ну, побачимо. Як на мене, така симпатична дуже бегонія. І Петер, Піпер, Пайпер, я не знаю, як правильно назвати цю бегонію. Вона схожа до Мадам Орелі, от, але ж різниця є. Закручений листочок отут. От.
Ось так. У мадам Орелі зовсім, зовсім не так. І листок отут більш такий має кончик гостренький, мадам Орелі більш округлий має листок. От. І тут більш все ж таки фарби коричнувато-цеглові. От. А там більш бордовий все ж таки листок. От. Ну і на кінець ще ось таку маю пеперомію, яку я купила от з таким листочком вирощена. Оцей от окремий, ну, вже рослинка, я би сказала, окрема, вона була тут під листком, там розміщалась. От, і я принесла додому, я їх розділила. І так, це вже окрема рослина, це правда. Оцей вже новенький листочок, росточок, це вже мій домашній. От. Листя поки що зелене, але я бачила у дівчат, хто вирощує з листка таку пеперомію, от, то починала ріст своя пеперомія от іменно з зеленого листочка. Будемо бачити, як вона набирає окрас по сорту. Теж мені дуже подобається. Не могла ніяк натрапити на теж таку пеперомію варігатну, іменно ось таку. Здавалося б, не така вже і дефіцитна, не така вже і вона рослина, але щоб її не можна було знайти. Але за адекватну ціну і нарешті знайшла. Так що ось такий на сьогоднішній день огляд рослин другої частини. Заберемо кульочок звідси. Всім гарного дня, гарних новин і до нових зустрічей!